На зв'язку начальник Луганської обласної військової адміністрації Артем Лисогор. Доброго дня, слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Яка ситуація на Луганщині станом на двадцять перше липня?
Ну, кажучи мовою військових, ситуація зараз складна, але контрольована. Ворог накопичив дуже значні сили на Луганському та Харківському напрямках, намагається атакувати наші позиції. Наші військові їх мужньо відбивають і контратакують, але ворог дуже сильно тисне, тому що, я ж кажу, знову ж таки, накопичення велике сил і, напевно, хоче отримати якийсь реванш, тому що на теперішній час за останній тиждень побільшила дуже кількість задіяння авіації тієї, що застосовує ворог. От, наприклад, тільки за сьогодні по нашій смузі оборони було завдано одинадцять авіаударів, це не рахуючи ті більше чотирьохсот ударів, які були нанесені артилерією та іншими засобами.
Де на Луганщині зараз найгарячіше?
Найгарячіше зараз на Невському, Новолюбівці, Білогорівці, Кремінське лісництво. Власне кажучи, вся смуга тих деокупованих населених пунктів і тієї деокупованої території Луганської області, яка на теперішній час є, постійно підвергається як артилерійському обстрілу, так і спробами наземних атак. От, наприклад, там завчора було більше двадцяти атак, атак було, але хлопці мужньо відбивають ці атаки і тримають позиції всі, які знаходяться на території Луганської області деокупованої.
Ворог почав застосовувати додаткову живу силу, таку як «Шторм Зет», в тому числі і на Луганщині, наскільки це відомо. Це люди, колишні в'язні Р Ф, їх збирають у значній кількості і додають до регулярних підрозділів російських окупаційних військ. Як від цього змінилася ситуація на фронті, наскільки це потужні солдати?
Ну, дивіться, про потужність тут особливо нічого не скажеш. Більшість цих солдат – це люди, яких е, взяли з тюром. Тому ми ж прекрасно розуміємо єдиний їх функціонал. Це закидання е, наших позицій, скажімо так, живою силою, не, не рахуючись ні втратами, ні з чим. Стимуляція їх е, до атаки єдина, яка є, це загороджувальні загони, які є позаду, або погрози розправою чи повернення їх е, до якихось нелюдських умов, тому що ті, хто потрапляють у полон до наших хлопців, розповідають там і про відсутність їжі, і про відсутність нормального військового забезпечення, їх просто кидають на наші позиції з метою виснаження наших хлопців і нашого боєзапасу, для того, щоб потім е, спробувати регулярними своїми військами, десантниками, яких вони завели, зайняти ту чи іншу позицію.
Ось ви кажете, що є такі, що потрапляють в полон і там розповідають про те, як до них ставляться. Наскільки таких багато, чи є такі, що взагалі тікають з фронту?
Ну, дивіться, ця інформація щодо кількості отрима... кількості взятих в полон осіб і тих, хто уникає там бою, це більше прерогатива Збройних сил України. Ми не можемо про неї казати, тому що це їхня інформація, це інформація компетентних наших органів, але можу сказати одне, що по всій смузі поповнення обмінного фонду для того, щоб забрати наших хлопців з полону, відбувається майже постійно. Да, бої дуже важкі і дійсно втрати у ворога дуже великі. І тут ще такий фактор, те, що е, ворог розуміє, що йде потихеньку наш контрнаступ, який ще в повному, в повну силу не розпочався, але і на теперішній час вже намагається будь-яке місце, де він там бачить, що е, можливі якісь проблеми, закидувати просто е, тим російським м'ясом, яке він використовує як щит.
Ми бачимо гарну картину для України, я маю на увазі бавовну, яка регулярно розквітає на тимчасово окупованих територіях, в тому числі і на Луганщині. А де відбулася останніми днями врожайна бавовна і що чи кого вдалося ліквідувати?
Ну, інформації надходить дуже багато. Тут і ось нещодавно буквально інформація була там з такою істерією в районі Рубіжного про те, що зайшла якась українська Д Р Г та знищила там ряд, ну, цілу купу поліцейських, поліціянтів цих, які там з Республіки Л Н Р та з Росії понаїхали. Але тут ми ж розуміємо, що цю інформацію треба також перевіряти, тому що внутрішні розбірки нікуди звідти не ділись, і намагання контролювати ті чи інші якісь кримінальні напрямки, вони там продовжуються. І, скажімо так, такі сцепки між військовими, М Г Б і іншими там структурами їхніми, вони регулярні. Те, що відпрацьовують наші Збройні сили, да, відпрацьовують, да, є, є дуже гарні результати, і, скажімо так, я думаю, про них Збройні сили і спеціальні компетентні наші органи окремо розкажуть, коли це буде необхідно, але, скажімо так, ворог розуміє, що ми все бачимо, ми знаємо їх рух і будемо наносити по ним ураження для того, щоб не дати їм згуртуватися і робити якісь безчинства на території Луганської області.
А можливо, можете якісь приклади навести, бо ось була, я бачила інформація, що вдалося знищити танк, який там кілька днів поспіль обстрілював село на Луганщині.
Да, за минулу добу три таких танка було знищено, але один із них це був е, такий залізний троянський конь ворога, який виїжджав от просто на різні точки і лупив по об'єктах одного з наших селищ і намагався Намагався нанести максимальне ураження, тим більше, що там ще знаходяться наші люди, які на теперішній час не евакуйовані, поки що не бажають евакуйовуватись. Ми їх підтримуємо всіляко, там і їжею, і водою, і медикаментами, але поки що вони не хочуть виїжджати зі своїх домівок. І цей танк повадився, він три дні їздив, обстрілював селище з різних боків, виїжджав. Ну і дякую хлопцям, бригаду називати, звісно, не можу, але дякую дійсно хлопцям, які знищили цей танк прямо під час виходу для чергової спроби обстрілу.
Якось взагалі на тимчасово окупованій території Луганщини росіяни зараз ставляться до цивільних.
Ну, дивіться, те, що ворог посилив в смузі бойового зіткнення, скажімо так, на глибину десь до сорока кілометрів контрдиверсійні, контррозвідувальні заходи, да, це є, є така річ, і патрулі, і блокпости виставлені. Відношення, яке може бути відношення? Відношення до людей, ми ж розуміємо з вами, що одні, та, одні там вітали з квіточками і чекали руського міру, але я думаю, руського міру свого вони вже хлібнули зараз так, що і серед, навіть в тих групах, які були е, по Луганщині, де ці особи там радісно вітали російського окупанта, вже і там починаються чвари про те, що нічого не робиться, тільки грабіж іде постійний, якісь п'яні сутички. Ми це все прекрасно знаємо і моніторимо. Те, що е, переслідують наших людей, які мають проукраїнську позицію і підтримують Україну, але з вимушених причин знаходяться на тій території і не можуть покинути ту територію. Е, да, утиски йдуть. Те ж саме стосується і постійних перевірок телефонів на блокпостах, особливо там, якщо виявляють переписку чи номери спілкування з територією України, то можуть навіть забрати до їх відділків там ем ге бе для проведення профілактичних бесід там і затримати жінок там до п'ятнадцяти діб, чоловік до тридцяти діб. І бувають такі ситуації, дійсно постійно перевіряють, шукають місця, де може функціонувати зв'язок українських операторів, де люди можуть виходити для того, щоб поспілкуватися зі своїми рідними, і проваджують усякі каральні заходи і профілактичні бесіди, скажімо так, нав'язуючи терористичну ідеологію до цих людей, змушуючи відмовитись від спілкування як з рідними і взагалі з території України.
Ось яка ситуація з паспортизацією, чи всі жителі Луганщини отримали документ Р Ф, і як це було? Це примусово, чи комусь вдавалося уникнути цього? Чи це було неможливо?
Ні, отримали не всі паспорти, але ворог, скажімо так, і їх там ці каральні адміністрації змушують людей отримувати. Дуже багато є фактів, і коли діти здавали випускні, вимагали, щоб у дітей був російський паспорт, а деякі Райони навіть вимагали від батьків, щоб був російський паспорт для того, щоб дитину допустити там до екзаменів, це те, що стосується одинадцятих, дев'ятих класів, на тих підприємствах, які ще там частково працюють або в сфері забезпечення, або в соціальній сфері, або навіть деякі там в глибині підприємства, які були, змушують людей отримати російські паспорти, погрожуючи звільненням, погрожуючи, якщо спочатку це була невиплата там третини зарплати, потім половини зарплати люди не отримували, то зараз там вони поставили до першого вересня, здається, те, що хто не отримує, тих взагалі звільнять і інші адміністративні утиски. Але ж ми розуміємо, що е, Даний, даний, даний момент викликає тільки протистояння громадян. Тому і мобільні групи працюють, тим бабушкам, пенсіонеркам на дом приходять працівники там соціальної сфери ем ге бе так званої, і зачасту в супроводі військових. Те ж саме і на блокпостах перевіряють наявність російського паспорту або паспорту ел ен ер. Якщо такий паспорт відсутній, там починаються знову ж таки профілактичні, скажімо так, бесіди, вплоть до затримання і доставлення до відділів ем ге бе.
Ось ви казали, що жителі там не хочуть евакуюватися здебільшого, але чи взагалі вона можлива ця евакуація зараз?
Дивіться, на тих територіях, що деокуповані, да, дуже складний е, відтинок шляху, дуже складна логістика щодо їх забезпечення, але е, по цим же шляхам, які ми маємо, ми можемо їх евакуйовувати, і майже е, щотижня працівник наш, який знаходиться безпосередньо, е, представник влади, який знаходиться в тих селах, спілкується з усіма, і на минулому тижні одна громадянка виїхала, скажімо так, переживаючи за свій будинок, але не витримавши вже того тиску, який росіяни здійснюють на ці населені пункти, вона виїхала. Тому евакувати, евакуювати їх можемо з Збройними силами. У нас пропрацьований алгоритм у разі ускладнення цієї ситуації, як нам зробити цю евакуацію. І з людьми наші і поліцейські, і адміністрації, волонтери постійно виїжджають, всіх попереджають, але на теперішній час люди не хочуть кидати свої будинки. Хоча роз'яснюємо їм, що є і місця, де ми можемо їх розмістити і всі послуги надати, але поки що люди, як і всі українці, кожен тримається за свою землю і не хоче її відпускати. І спілкуючись з цими людьми, розуміє, що більшість з них вірить у Збройні сили, які стримують ворога і не дадуть їм пройти.
Чи чекають луганчани приходу Збройних сил України?
Маєте на увазі на окупованій території?
Не окуповані, так, в тому числі?
Ну, звісно, звісно, чекають, тому що дуже багато громадян наших, ми не маємо зараз е, шляху виїзду цих громадян на Україну. Неодноразово там були спроби організувати якісь коридори, але ворог ніяк не реагує на це, не дає людям виїжджати, максимально намагається нав'язати ту е, рашистську імперську ідеологію, яка е, в них є, в тому самому через дітей. Е, і Люди, багато хто тих, хто підтримують е, українську державу, вони, е, в принципі, правильно роблять, трохи затихли так і сидять киваючи, але, звісно, дуже чекають, тому що у нас було дуже багато територій, які були е, швидко окуповані, і люди просто не мали можливості виїхати, і на теперішній час її не мають, тому що за всіма, хто, хто знаходиться на цих територіях, постійно здійснюється нагляд, особливо тих, хто ще не був, скажімо так, затриманий властями ем ге бе за проукраїнську позицію, але є підозри якісь, що людина підтримує Україну, то, звісно, за ними спостерігають і відстежують, тому що свого часу був масовий виїзд людей, і зараз там російська окупаційна влада дуже контролює цей процес.
Пане Артем, я дякую вам за цю розмову і нагадаю, на зв'язку з Т С Ен ю ей був начальник Луганської обласної військової адміністрації Артем Лисогор.